Всі без винятку заходи з нагоди відзначення Дня перемоги, які планували провести дев'ятого травня, відмінили. Хвилиною мовчання чернівчани вшанували загиблих у Другій світовій війні. У Чернівцях люстрували начальника У М В С України в Чернівецькій області. На п'ятому каналі події четверга, восьмого травня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Всі без винятку заходи з нагоди відзначення Дня перемоги, які планували провести дев'ятого травня, відмінили. Не відбудеться навіть покладання квітів та вінків до пам'ятників і братських могил. На таке рішення владники зважилися, аби убезпечити буковинців та гостей міста від можливих провокацій.
Всі заходи, які передбачають саме увагу до безпосередніх учасників бойових дій, вони всі будуть здійснені. Не буде тільки масових заходів. Хотілося б відзначити краще. Будемо сподіватися, що сімдесятиріччя перемоги ми вже будемо, зможемо відзначити так, як має відзначатися це свято.
У Чернівцях люстрували начальника У М В С України в Чернівецькій області Валерія Зінченка. Таку ж процедуру довелося пройти і наступному кандидату, який бажає сісти у крісло головного міліціонера. Про люстрацію по-буковинськи у наступному сюжеті.
Правий сектор, народна самооборона, козацтво. Всі зібралися, аби познайомитися з кандидатом, що має амбітні плани, претендує стати головним міліціонером Буковини.
З дев'яносто восьмого по двохтисячний рік проходив службу в першому територіальному управлінні Д С Т З І Служби безпеки України в місті Києві. У двохтисячному році повернувся до себе на місце, де проживають мої батьки, це місто Кам'янець-Подільський, яке знаходиться поруч від Чернівець. Продовжував службу до дві тисячі п'ятого року в підрозділах карного розшуку Кам'янець-Подільського міського відділу.
Із дві тисячі сьомого року Юрій Лавренюк займає посаду голови Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю. Працює там і досі. Говорив кандидат і про проблеми армії. Реагували на його промову по-різному.
То, що людина говорить, що армію розвалилася, це зараз це модно говорити. Чого він це не говорив, коли ми це, я це говорив, ми це з хлопцями говорили в дев'яносто дев'ятому році, говорили за переслідування. Ви розумієте, зараз всі кричать «Слава Україні, слава нації». Слава нації – це був клич УНСО колись. Всі ми говорили, за це нас садили в тюрми, в тюрми, за це нас е, лупила міліція. Чого він, чого люди, люди не говорили це е, тоді?
Врешті з'явилась суперечка, чи варто взагалі проводити таку люстрацію.
Дайте мені відповідь, будь ласка. По якому закону ви сьогодні люструєте людину?
Інші відстоювали протилежну позицію, що вона необхідна.
Кожну людину, яка йде на вищу посаду, вона повинна пройти люстрацію. Якщо ви не, щоб люди знали, хто вона така є, чим займалася.
Допоки в цьому кабінеті сварилися члени люстраційно-корупційної комісії Чернівецького об'єднання «Майдан», в сусідньому відбувалась подібна перевірка, але вже не кандидата, а діючого начальника У М В С в Чернівецькій області. Там люстрацію проводили представники обласної ради.
В Чернівецькій обласній раді відбулося засідання профільної комісії з правових питань, міжетнічних відносин, транскордонного співробітництва та антикорупційної діяльності. Власне, учасники тих зборів одноголосно також підтримали ідею про звернення до міністра внутрішніх справ щодо підтримки кандидатури Зінченка.
Чому головного міліціонера люструють не громадські організації, а депутати, Валерій Зінченко прокоментував так.
Мене тоді не запрошували на ту комісію, тому я навіть не знаю, що це за комісія. Хоча, ще раз повторюю, що кандидат звернувся на депутатську комісію, на яку ми зараз і прибули, і тільки що вона відбулася, він сюди не з'явився.
А от спільного рішення під час цієї люстрації не було. Тож, як кажуть, далі буде. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Хвилиною мовчання чернівчани вшанували загиблих у Другій світовій війні. Спільний молебень священників за душі померлих відбувся у Чернівцях біля пам'ятника обеліска на Соборній площі. Не забувати події сорок першого — сорок п'ятого років та пам'ятати про загиблих у війні не лише дев'ятого травня присутніх закликали науковці та громадські діячі. Адже усі, хто проживав в той час на території України, доклали чи не найбільше зусиль до перемоги. Наша країна понесла значні втрати.
Україна вийшла з цієї війни найбільш зруйнованою територією Радянського Союзу і однією з найбільш зруйнованих держав у світі. сорок відсотків всіх руйнувань Радянського Союзу це припало саме на Україну. Обов'язково повинні згадати не тільки про тих два з половиною мільйони українців, які загинули на фронтах війни, але й тих, які дожили, тому що перша мобілізація – це майже три мільйони українців, це вже в сорок першому році. І ще одна така ж сама мобілізація відбулася у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках. Тобто, по суті, шість мільйонів або й більше українців це були ті, які воювали на фронтах на боці Червоної армії. Ми мусимо також пам'ятати і про тих, які воювали на боці е, українських національних сил.
Історики наголошують, на великих війнах потрібно вчитися, щоб ніколи не допускати чогось подібного. Якщо українці змогли пережити тодішні події, вони зможуть подолати і сучасні проблеми. День вишиванки проведуть у Чернівцях п'ятнадцятого травня. Цього року формат свята дещо змінять, повідомили організатори. Разом із тим пояснили, чому важливо, аби якомога більше людей цього дня вдягнули українську вишиванку.
Цього року у центрі акції «День вишиванки» – родинні цінності, кажуть організатори.
Якби в Україні в кожній сім'ї, в кожній родині з дитинства виховували ем, українські цінності, українські традиції і їх дотримувалися, ми б не мали тієї кризи, яку маємо зараз.
Одягнути вишиванку п'ятнадцятого травня пропонують усім на роботу в офіс чи на навчання до вишу. І найкраще приміряти вишивану сорочку усією родиною.
Вишиванка – це як засіб самоідентифікації, ідентифікації українців. Це Те, що має об'єднувати.
Хоч цього року через події в країні акцію зроблять скромнішою, День вишиванки, кажуть організатори, необхідний усім українцям для єднання.
Люди вийдуть на вулиці не в камуфляжах, не в зброєю, а вийдуть у вишиванках з дітьми, з родинами.
На День вишиванки п'ятнадцятого травня традиційно зранку подарують дві вишивані сорочечки новонародженим. Свято продовжиться в мистецькому дворику ратуші, а згодом організатори планують залучити якомога більше студентів до всеукраїнського флешмобу. На центральній площі співатимуть гімн зі всією країною. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Літургія Сидора Воробкевича вперше пролунала у Чернівцях. Партитуру літургії буковинського письменника та композитора, видану в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році у Відні, виконав академічний камерний хор Чернівців в обласній філармонії. Унікальність події в тому, що із восьми літургій Воробкевича досі жодної не видано в Україні. Також немає аудіозаписів цих церковних служінь. Відтак ведучі дійства зазначили, прем'єра літургії Сидора Воробкевича до сто сімдесят восьмої річниці його народження відкриває невідому сторінку духовного життя і творчості митця. Поруч із письменницьким талантом та вільним володінням п'ятьма мовами Сидір Воробкевич відзначився написанням шедеврів буковинської церковної музики за канонами того часу. Саме такі твори і пощастило вперше почути чернівчанам. Креативні та сучасні люди пера і слова в літературному Целанівському центрі презентували свої нові доробки та майбутні творчі проекти. Знеболювальне і снодійне – нова збірка віршів молодої української письменниці, сценаристки Катерини Бабкіної. Письменниця каже, що пише для тих, хто потребує добра і душевної краси, вкладає в кожен вірш частинку себе, свої емоції, почуття, життєвий досвід. Вірші неможливо запланувати, вони або пишуться, або ні.
Це збірка віршів, котра готувалася впродовж двох років. Останні тексти, як ми вже почули, були написані тут на резиденції. Е, ну все, збірка віршів, три розділи: знеболювальне, снодійне і препарати додаткової стимуляції серця, відповідно, е, лірика соціальна, лірика особиста та переклади.
Своїми думками щодо ще одного мистецького проекту поділилися креативна особистість, письменниця та співачка Ірена Карпа та журналістка Ірина Славінська.
Ця книжка поки що має умовну назву «Карпа, письменниця, співачка, мандрівниця». Вона буде присвячена таким різним бокам Ірининого таланту. Мені пощастило бути в цій історії упорядницею і редакторкою, але в сенсі редагування змісту.
За дні перебування у Чернівцях журналістка вже встигла поспілкуватися з письменницею. Найцікавіше з розмови увійде до проекту.
Проект, над яким ми працюємо, буде мати таку фотоскладову, де буде все відбуватися в Чернівцях. Тобто така от собі частина чернівецького життя.
Амбітний проект складатиметься з трьох частин – інтерв'ю з Іреною, її колонки та раніше ніде не опубліковані есеї. В ньому Карпу можна побачити іншою, ще доступнішою і відвертішою. Ще один привід навідин гостей до Чернівців – обговорення з ініціативною групою книжкових проєктів фестивалю «Мерідіан Czernowitz».
Історію, політику, якісь події чи людського тіла в доречні.
Дівчата кажуть, що Чернівці – культурно багате місто, яке надихає, тому співпраця є цікавою.
Для цього діла якраз, по-моєму, призначено.
Вони тут не вперше і не востаннє. Сюди завжди хочеться повернутись, бо тут добре. Ярослава Онуфрик, Ярослав Левицький. Місцевий час. Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АС в Ютубі. І пам'ятайте, від доброго ставлення і веселка з'являється у душі. Хай ніхто і ніщо не зможе зіпсувати вам нинішній вечір та вихідні. Ви дивилися інформаційний випуск «Місцевий час». Залишайтесь з п'ятим.
Вперше в Чернівцях з'явилося екологічно чисте покриття для стін акриловий флок. Компанії «Євробуд-двадцять один» не тільки представили нові матеріали від європейського виробника, але й продемонстрували їх якість та спосіб нанесення. Для цього фахівці провели спеціалізований майстер-клас для чернівецьких дизайнерів.
На даний час презентуються нові матеріали, які ще не були представлені на Буковині. Це екологічно чисті, є сертифікати європейські, українські. Це матеріали, які можна використовувати в школах, в садиках, в кімнатах дитячих.
Основні переваги матеріалу – це довговічність, багатоколірність. Його можна мити навіть з допомогою миючих засобів і щітки. Легко ремонтується, легко наноситься.
Флок – це висушена, подріблена акрилова фарба. Матеріал швидко наноситься, тому за добу цілком реально покрити навіть сто квадратних метрів площі. Акриловий флок надійний, стійкий, ідеально підходить для оздоблення будинків і квартир, а також для громадських приміщень, лікувальних і освітніх закладів та офісів. Він не вигорає, має тривалий термін експлуатації, зручний у використанні, дуже легко чиститься.
Акриловий флок, скажімо, більше ніде не можна знайти, тому що він тільки у фірми Євробуд. Є у світі два-три виробника всього. Один в Америці, два в Європі. І один з них – це у Євробуду.
Флокове покриття має різноманітну кольорову гамму понад сто відтінків. Окрім того, воно здатне імітувати шкіру, велюр та замшу. Цей матеріал є абсолютно безпечним і, що найголовніше, екологічно чистим. Фахівці кажуть, акриловий флок – відмінний теплоізолятор.
Зараз в мене в певних клієнтах якби жорстка направленість, що екологічно чисто. Тобто тут якби цікаво, ну і утеплення, тобто з зарашньою ситуацією, тобто якби теж достатньо такий сильний акцент на утепленні фасадів і так далі.
Для майстрів магазин «Євробуд двадцять один» пропонує постійну систему знижок. Окрім того, за особливими цінами акриловий флок зможуть купувати також і освітні заклади. Замовити високоякісний та екологічно чистий матеріал можна за адресою провулок Складський, один, магазин «Євробуд двадцять один».